Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Так, ну що, друзі, середа на календарі, а це означає, що сьогодні на кухні я буду чаклувати, і це означає, що ми будемо готувати рецепти, які точно сподобаються нашим дітям.
О.
І от, наприклад, сьогодні у нас будуть е, тефтелі на пару. Котлети, можливо, не всі діти полюбляють, а от цікаві маленькі кругленькі тефтельки точно їм сподобаються. Ну і, власне, справді?
Тобі дуже личить, Нель, але я просто буду... Тобі реально дуже личить. Я просто тобі якось буду в нагоді, не знаю. Я е, приготую тобі лайфхак, покажу, як правильно з тефтелями працювати теж.
Ну, давай.
Я піддивився, подивився, а ти розказуй людям про тефтелі.
Добре, ну, по-перше, я хочу зазначити, що партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. А по-друге, що насправді рецепт дуже простий, але ми будемо в нього додавати е, таку цікавинку у вигляді сиру е, моцарела. Тому починаємо з бази. Ви точно побачите зараз рецепт на своїх екранах. А для того, щоб приготува- приготувати фарш, нам фактично потрібен курячий фарш, морква, цибуля, рис, обов'язково спеції і яйце. Це те, з чого ми, власне, зараз почнемо. Ну, давай, я буду все змішувати, а ти починай е, з перевірки лайфхаку.
Так, ти змішуй, а е, я покажу тобі лайфхак, який в Тіктоці підгледів. Подивіться зараз, як можна, власне, тефтелю, е, як правильно е, дотефтеліть.
Давай.
Увага на екран. Ну, Нелечка, все просто, дивись, вода є.
Давай.
Я, значить, складаю її отак от. Оп, оп, бачите, якраз для тефтелі, щоб вона не впала туди у воду, не дай Боже. От. Щоб пішов, пішла пара, все як у Тіктоці. Я зараз отак от просто пророблю дірочки. Головне не давати це робити дітям, бо біда буде. От.
Але це насправді зручно і швидко.
Абсолютно.
І е, не треба сильно запарюватися.
Все. Тепер, коли все буде готово, складеш тефтелі сюди.
Можна, як варіант, можна.
І хай тефтелі Бог береже. Все.
Так, друзі, ми взяли фарш курячий, ми додали сюди вже відварений рис, натерту моркву, дуже дрібно натерту цибульку, для того, щоб вона не відчувалася шматочками, власне, в самих тефтелях. І можна просто додати трішки спецій. В нас це сіль, в нас це перець обов'язково. І якщо у вас є бажання, будь ласка, можна навіть якісь трави додати. Бачиш, Єгор, скільки я перцю кладу, щоб не лише дітям сподобалось, а й тобі також, <laughs> розумієш?
Молодець. Тож я тобі... Да, я сьогодні буду твоїм великою дитиною.
У нас постійна боротьба сіль чи перець, розумієте?
Я Нелі сіль кладу, а Неля перець. Отак ми і живемо.
Додає, додає, вже вивчив мої вподобання, тому справді смакуємо.
Угу.
Я би, якщо чесно, в принципі, я б взагалі отак їх перемішала, як це робиться, так набагато швидше і набагато легше.
О, абсолютно.
Але м, за рахунок того, що у нас курячий фарш, фарш з птиці, то тефтелі будуть такі доволі-доволі м'якенькі. Що ми робимо далі? Ми е, беремо маленький шматочок, от небагато фаршу, і ось сюди всередину, те, про що я казала, оцей невеличкий секрет, ми додаємо е, четвертинку фактично моцарели. А далі просто так, ось так.
А.
Ну, можна було би сказати, що маленьке звірятко загортає його у фольгу, як ти любиш казати, але е, в цілому можна зробити і ось так.
А воно всередині потім розпливається, так? Прикольно.
Як варіант, ви справді можете покласти і використати ось цей лайфхак і зробити таку собі домашню пароварку сюди зробити, але ми сьогодні будемо робити, е, запікати будемо наші тефтелі, тому я їх обережно ось так викладатиму сюди і потім іще залю їх спеціальним соусом з сметани.
Але не ігноруйте лайфхак, він реально крутий дуже, особливо коли часу мало.
Сметани і спецій.
Е, і це дуже дієтична історія, тому що вони не смажаться, не варяться, вони фактично на пару е, підігріваються. Просто зараз, е, Неля, я так розумію, що у тебе ще буде там і, і соус буде, та, окремий.
Так, у нас буде соус і, власне, ми його в окремій мисочці приготуємо. Просто я зараз для прикладу сформую от фактично буквально три таких тефтельки, бачите, вони легко, вони навіть, е, і навіть не треба рукавички змочувати водою, фарш не пристає до рук, і це прекрасно. А от щоб зробити, щоб зробити е, нам спеціальний наш соус, який ми будемо заливати, ми використаємо сметану. Сюди, будь ласка.
Mm.
Так.
А, це вже соус ти готуєш, так?
Так, це вже соус.
Угу. От тому, власне, ми не можемо парити, тому що соус є, а соусу має бути місце.
Додаємо сюди. Ми просто цим соусом будемо заливати вже сформовані тефтелі.
Угу.
Сіль, перець, так само будь-які трави на ваш смак, які ви хочете, або будь-які спеції, які ви хочете. І сюди, в наш соус, ми, друзі, будемо додавати ще дитячий кетчуп. Оце і є наш головний фактично інгредієнт. Діти його обожнюють. Ага, тепер ще би відкрити. Єгор, мені потрібна твоя допомога.
Допомогти? Допомогти, ні? А у тебе просто слизькі рукавички, та.
Слизькі рукавички, і в мене так зіскакує це все. Друзі, ми справді для цієї, дякую, дуже для цієї страви обрали дитячий кетчуп, тому що він натуральний, він не містить глютену, він не містить консервантів.
Тримай.
Ну і найголовніше, що цей кетчуп підсилить смак страви і зробить її довершеним. Ось так. Все. Я думаю, що цього буде е, достатньо. Ми зараз спробуємо це все. Єгоре, я тебе попрошу, щоб ти тепер закрив його, тому що, знову ж таки, руки слизькі.
Угу. Давай. Угу.
Ось так все це розмішується. І, на жаль, через, через мені би хотілося все це залити красиво сюди. І, до речі, ви можете навіть додати трішки водички, якщо вам здасться, що він Загустий. Це справді.
Три, три тефтелі для Нелечки, знаєте?
Розумієш, так, я просто не встигаю зробити цілу форму, але глобально е, я...
А бачиш, як нам з Русланом тут, а? І встигати, і говорити.
Та, вам дуже складно, вам дуже, насправді, хлопці, я вам, е, я вам і пишаюся, я би так сказала, коли ви намагаєтеся це дуже швидко зробити. Ми, друзі, з вами далі робимо просто ось так. Ми заливаємо тефтелі повністю нашим соусом і ставимо все це в духову шафу. Температура двісті двадцять градусів, буквально півгодини, і це все в нас запечеться. Я зараз поки що продовжу доробляти ці тефтельки, ну тому що хочеться все ж таки всю форму поставити. Ну, а ви, будь ласка, занотовуйте рецепт, діліться своїми рецептами дитячих страв і таких е, страв, які сподобаються насправді усім абсолютно, які будуть смачними, корисними і легкими в приготуванні. Все, тут завершуємо.
Нель, а там, там, там вода ні, не, не кипить, ні?
Тут вода трішки закипає, я вже бачу, починає булькати.
Можна, до речі, можна, до речі, одну тефтелю сюди, одну тефтелю сюди.
Хочеш? Давай, давай проекспериментуємо.
А? А що ні? Давай спробуємо.
Як варіант можна.
Просто воно без соусу тут буде, цікаво. Я просто ще раз кажу, що це страшенно дієтична штука. Прям страшенно.
Так, тут все тільки найкорисніше.
І робити її дуже просто. А ну. Поклади. Зараз е, за мить у нас наша постійна рубрика «Люди спорту». Е, і хто сьогодні буде, спеціально не буду анонсувати, але цю людину ви знаєте, ця людина драматичної абсолютно спортивної долі.
Ось. О, бачите, одразу навіть вже почав сік виділятися.
О! І після того покажемо, що у нас вийшло. Добре?
Почекай, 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 я швиденько покажу, як це має виглядати в ідеалі, коли вся форма заповнена фрикадельками.
Ану. Ану. Ага.
Ось так, друзі. Тому експериментуйте, готуйте. Ну, а ми зараз доготуємо другу партію фрикадель, <laughs> бо на них вже чекає духова шафа.
Нелечка, я от закрию, дивись, щоб воно все дійшло, щоб люди бачили, як воно має працювати.
Тому давай.
Все, отак от. За мить повертаємося, люди спорту.